Одразу долучаємо до нашої розмови Родіона Кудряшова, заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади, майора. Пане Родіоне, вітаю вас. Слава Україні! Слава Україні зі святом.
Вітаємо вас.
Я вас вітаю. Героям слава, героям слава, всіх зі святами теж.
Пане Родіоне, великодні свята, але ми знаємо, що країна-терористка не зупиняється ніколи. Як би ви описали, скажімо так, цей тиждень великодній, як він минув для вашої бригади і загалом, які привітання, беру, звичайно, що в лапки це слово, були від окупантів?
Ну, щодо ситуації, яка зараз на Бахмутському напрямку, безпосередньо в межах відповідальності нашої бригади, ніякі свята, ніякі церковні, релігійні дні для окупанта вони є незначними, тому інтенсивність бойових дій вона залишилася бути тією ж самою, як і до цього. Погодні умови зараз вносять певні складнощі і корективи в планування і дії, як і наші, так і дії противника. Тому тиждень пройшов динамічно, в досить таки активних діях, але повністю під контролем Сил оборони, контролем Збройних сил України.
Так, ну бачили, що у Великодню ніч дійсно не одне місто і обстріляли, власне, окупанти. Бачили, що завдавали удари і по житлових будинках, і цілили і по церквах, не дивлячись на те, що вони запевняють, наскільки вони віруючі. На вашу думку, яких ще провокацій очікувати до кінця дня від росіян сьогодні?
Я думаю, все те ж саме, якщо можна дозволити собі таке словосполучення. Завжди Росія як терорист користується святами, користується скупченням, масовим скупченням цивільних у тому числі, і загроза ракетних ударів вона не перестає бути, тому що практика діяльності терористів Російської Федерації саме така: бити в самі такі болючі міста, бити по цивільним містам, бити по скупченням. Тому навіть сьогодні, коли святковий день, коли всі люди йдуть з церкви, хочу скористатися можливістю і сказати, що потрібно реагувати на всі сповіщення про повітряну тривогу і взагалі всі сповіщення, які є, для того, щоб в першу чергу зберегти своє життя. Тому що в терористів, через підкреслення, немає нічого святого, будуть робити все те, що вони робили до цього. Бити по цивільним, сіяти паніку, але вони не розуміють, що всі ці провокації, всі ці терористичні акти лише об'єднують українців в боротьбі проти Росії.
Пане Родіоне, так вже складається, що 3-я окрема штурмова бригада, вона на таких гарячих ділянках нашого фронту. От що ви зараз можете сказати про інтенсивність боїв у Бахмуті і на Бахмутському напрямку загалом?
Щодо намагання противника здійснити певні маневри на територіях, які є ближніми до Бахмута, вони припинилися, якщо можна так сформулювати. Тобто, якщо б самих змог штурму було там від 40 до 30 ще 2-3 тижні тому назад, то зараз вони певним чином скоротилися. Але бої в Бахмуті навпаки набрали обертів. Зараз йдуть бої не тільки в передмістях Бахмута, а й вже в місті, на вулицях йдуть бої за кожну вулицю, за кожен дом, за кожен ганок. Тому інтенсивність безпосередньо в Бахмуті, в місті, вона зросла в рази.
Тобто виходить, що вони перестали атакувати з флангів і почали йти так напряму безпосередньо в місто.
Так точно, зараз вони намагаються безпосередньо захопити місто і прорвати сили оборони, які закріпилися в місті.
Так, ну і хотілося б ще запитати стосовно такої інформації. Знаємо, на Донецькому напрямку ворог зосередив всі свої зусилля навколо Мар'їнки, також намагаються пробити оборону з метою блокування Авдіївки. Як можете прокоментувати ситуацію на цих напрямках? Наскільки там велика зосереджена кількість ворога, ну і наскільки активні штурмові дії?
Скажу наступним чином, що дуже тяжко коментувати, що відбувається в такій тактичній віддаленості від безпосередньо міста виконання 3-ї ШБ, але скажу наступним чином, ворог буде робити все, щоб закінчити ті плани, які він анонсував ще восени. А саме це Бахмут і лінія, яка є навколо Бахмута. Тому всі інші напрямки, це моя суб'єктивна думка, я розглядаю як напрямки, які б могли сформувати певне напруження для українського війська, для того, щоб ворог досягнув самих для себе важливих перемог саме на Бахмутському напрямку.
Пане Родіоне, от така цікава інформація з'явилася від засновника правозахисної групи «Гулагу.нет» Володимира Осєчкіна. Він говорить, що в понеділок, тобто завтра, буде оприлюднена така інформація, яка повністю поставить хрест на військовій кар'єрі очільника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина. От мова йде про те, що там будуть розкриті дані, про те, що Пригожин безпосередньо віддавав накази страчувати українських військовополонених. Що це змінить на театрі війни в Україні? Чи означатиме це, що вагнерівців стане менше?
Ну, по-перше, хочу сказати головне, я повторюю це завжди, коли мова заходить про Пригожина, він не є лідером ЧВК «Вагнер», він є самопроголошеним лідером. Тобто в ЧВК «Вагнер» є інші офіцери, інші командири, які безпосередньо розвивали, виконували бойові терористичні задачі саме в лавах ЧВК «Вагнер». А Пригожин – це лише та особа, яка політично підхопила цей підрозділ, відіграла певну скрипку, певний план щодо мобілізації, у тому числі зеків в лави ЧВК «Вагнер», тому назвати його лідером цього підрозділу це є неправильним. Щодо того, що це змінить і поміняється це якось на відношення безпосередньо ця інформація, да, що його можуть визнати катом там, і так далі, тому подібне, чи поміняється певний рід діяльності чи якась обстановка на фронті. Ні. Це лише допоможе тому ж Пригожину набрати певного хайпу, вмитися кров'ю українських військовослужбовців для того, щоб ще далі продовжувати свою терористичну кар'єру, будучи таким от клоуном з Російської Федерації, який розважає людей, які не зовсім розуміють, що відбувається навколо. Тому ця ситуація, це в лапках, да, визнання Пригожина нічого не змінить, а навпаки, мені здається, що додасть йому певної популярності в таких колах, як зеки, садисти, ну і взагалі всі терористи, які зараз захоплюють нашу країну, намагаються захопити нашу країну.
І тоді, ймовірно, вони будуть ще з більшою силою акумулюватися навколо нього.
Да, я гадаю, що саме це буде відігравати таку значну роль в кар'єрі Пригожина.
Ну, от до слова, речник Східного угрупування військ ЗСУ Череватий буквально днями говорив про те, що скоро і взагалі можна буде говорити про повну ліквідацію Вагнера. Чи вірите ви у такий розвиток подій і чи дійсно може статися так, що ця вся безславна історія вагнерівців таки матиме свій фінал, не менш безславний?
Скажу, як є, безпосередньо ЧВК «Вагнер», підрозділ той, який виконував бойову задачу на Бахмутському напрямку, він стучився об Сили оборони України, але це лише одна з частин такої організації, як «Вагнер», і безпосередньо це були як і кадрові військові, які звільнилися з військової служби і потім підписали контракт з терористичною організацією «Вагнер», так і зеки. А якщо взяти по широкому загалу, то підрозділ ЧВК «Вагнер» російський, він виконує певні геополітичні місії для Росії і в Африці, і в Сирії. Тобто їх достатньо багато і ще потрібно попрацювати, щоб сміло заявляти про те, що такі підрозділи, як ЧВК «Вагнер», стерті з лиця землі. Ми на правильному шляху, ми робимо все для того, ми маємо певний успіх, але це ще далеко не кінець щодо ліквідування безпосередньо підрозділу ЧВК «Вагнер».
Пане Родіоне, ну і на сам кінець я хочу запитати про бойовий дух вас та ваших побратимів. Ну і як ви загалом ставитесь про ось ці розмови, коли постійно говорять, що коли вже той контрнаступ, що, мовляв, наступні 7-10 днів будуть вирішальними. Як ви до цього ставитесь?
Дивіться, наше завдання, наші задачі доволі то прості, да, якщо можна так сформулювати. Ми виконуємо завдання щодо стійкої оборони і захисту Бахмута та околиць Бахмута. На сьогодні ми виконуємо цей наказ успішно і будемо продовжувати його виконувати. Ми розуміємо, що ми виграємо час для Сил оборони України, для комплектації, для збору, для підготовки резервів, і ми гідно виконуємо цю місію і дуже надіємося і впевнені, що командування зробить певні кроки для того, щоб не те, що там швидко почати контрнаступ, а для того, щоб робити певні виважені рішення і комбінувати як і захист, і звільнення наших територій з максимальним ураженням військовослужбовців з тієї сторони, максимальним ураженням ворога, і у тому ж часі це збереження особового складу. Тому є певна довіра. На сьогодні ми виконуємо саме той наказ, який в нас є, тому тримаємося і чекаємо розвитку всіх інших обставин.
Так, пане Родіоне, дякуємо вам за таке оперативне включення. Дякуємо вам та вашим побратимам, що стоїте на захисті нашої держави. Ну і зі святом вас ще раз нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку був Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади.
Дякую.
Дякуємо вам.